Насправді тільки дурний відмовиться від шарового чаю в радіорубці з чудовими людьми. Так що давайте хапайте один одного в руки і біжіть в радіорубочку.
Ось такою рекламою за п'ять хвилин у радіорубці четвертого корпусу Могилянки зібралося близько двадцяти людей. Організатор чайного флешмобу Олександра Нікулова каже, що ні на що не сподівалася, ще хвилину тому нікого не було.
І людей поки що немає так багато, скільки ми сподівалися. Ну, але все одно, я думаю, що зараз хтось прийде, тому що у столовці дуже велика черга, а тут чай безкоштовно, дуже смачно.
Проте до радіорубки вже заходять нові бажаючі випити гарячого чаю. Діджеї Радіо Квіт ставлять новий трек, і учасники флешмобу починають танцювати із чашками в руках. Велика перерва закінчується, і діджейська порожніє швидко, як і наповнилася. Флешмоб організували послідовники культу чаю, які збираються раз на два тижні, аби попити рідкісні сорти цього напою. Зазвичай під час таких чайних запливів учасники переглядають і обговорюють фільми, проте на цей раз їм просто не дали приміщення. Враженнями про попередні запливи поділилася Анна Бабко.
Когда мы собирались в офисе, это все было как-то более уютно. А тут все прибегают, забегают, привет, пока. <laughs> Ну, нет вот этой атмосферы домашности какой-то.
Оскільки насувається сесія, чайні запливи тимчасово призупиняються, проте з наступного триместру відновлять свою діяльність. Владислав Бурбела, Могилянська школа журналістики.